Як зняти пакетики з такої бруківки? Розповідаю. Минуло дві неділі. Що ми беремо? Ми беремо цей пакетик, надрізаємо і отак його розриваємо. Все. Можете побачити, що він ось отак розірваний. Беремо газового пальника і опалюємо. І опалюємо його тако гарненько, гарненько його опалюємо. І по факту у нас виходить отака чистесенька, дивіться, бруківочка. Дуже цікавий момент, обов'язково дивіться. Якщо ми не будемо знімати от, отако пакета, а беремо просто пальником і його опалюємо, бачите, починає пакет прилипати до середини. І в нас виходить отака штука, дивіться. Получається така штука, яка буде потім літати, ось, бачите, літати і це все. А коли ми його надрізаємо, скриваємо, виходить, і опалюємо, то виходить, дивіться, воно все опалюється так гарненько. І виходить отака краса. Як можете бачити, воно дуже-дуже міцне, воно вже висохло, воно вже набрало міцність. Я роблю як? Дивіться. Я спочатку беру оцей квадрат, той нещодавно положений, цей давніше. Беру оцей квадрат, починаю його, получається, знімати ці пакетики зверху, вони тіліпаються, всі ці діла, і потім я їх гарненько проходжу пальником. Що по швах? Шви, дивіться, тут шви такі здорові, ми їх потім, після того, як ми опалили цю бруківку, ми їх просипаємо. І ніяке листя, ось бачите, поки що листя тут є, ніяке листя і сміття попадати туди не буде. Зберігайте і користуйтеся, тільки запам'ятайте, пакетики потрібно розрізати, щоб гарно їх обпалити. Гарного дня!